Друзі, давно не показувала вам свій розсадничок. Як він виглядає зараз? Пішли покажу. Ось, друзі, у нас трошки побільшало. Бачите? У мене вже моя міні-тепличка виключена. І зараз вам буду показувати все поступово. Так, тут у нас вже пересаджена петунія. Бачите? Ось, це у нас примула. Далі от перчики. Тут посіяна капусточка вже сходить, але ще не вся зійшла, хоча можна подивитися. Вчора я дивилася, була не вся. Зараз подивимося разом з вами. Так, ага. Ну, що вам сказати? Потихеньку, потихеньку ось з'являються, але бачите, переважно дуже мало. Отже, почекаємо ще пару днів. Ось, з'являються помаленьку, але ще не всі. Тут така ж ситуація, пару штучок з'явилося. Так, переходимо сюди. Тут у нас також перчики. Це ось. Це у нас баклажанчики. Бачите, як вони добре себе почувають. <clears throat> Ось, друзі, це наш салатик. Дивіться, який гарний. Гарний салатик такий. Це квіточки наші, вербена. Ось вона. Також далі йде газанія. Тут у нас гвоздичка. Це взагалі спосіб, <laughs> я потім вам розкажу, що це таке тут посіяно. Далі у нас вже йдуть попікіровані помідорчики. Тут ще так само сходить капусточка. Ось вже помаленьку з'являється пекіночка наша. Ось вона, бачите? Помаленьку виходить. Так, тут також помідорчики, тут також помідорчики. І тут помідорчики, і тут помідорчики. Так, це у нас віолочка. Ось наша красуня еустома. Ось вона вже така. До речі, еустома розвивається дуже довго. Вона є такий длительний, скажімо так, період созрівання. Так, тут у нас газанія. Ну і переважно все. Ще хочу пересадити укропчик, хочу його попікірувати, він краще почне розвиватися, так само петрушечка. Ось так, друзі. Ось такі в нас справи, дивіться. Набагато вже все розширила. І ще буду продовжувати цей розсадничок. Це тільки половина, друзі. Так, це тільки половина.
Ось бачите. Далі ще буду пікірувати, далі ще буду продовжувати. Ось, дуже зручно ось так в ящички складати. Стаканчики не падають, от, не розсипаються, не перевертаються. Ось так. Забула вам показати, яка в мене тут температура. Ось, дивіться. Ось. Майже 30 градусів. Дуже погано видно, але видно. Ось так все виглядає, друзі. Це тільки половина, щоб ви розуміли. Далі буду ще продовжувати, ще половину, як мінімум, мій розсадничок буде займати. Ось. Зараз поки що мені цього місця вистачає. От. Поки що у мене ось так все. А далі буду ще пікірувати і ще буду пересаджувати. Друзі, кому сподобалось, поставте лайк, підпишіться. Всім гарних врожаїв!